Твої земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти для всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу.
Та в золотих переливах мій прапор яскраво горить. Це знак наш, це море і ниви, це символ, що будемо жити.
Я землі цій паросток зелений, я землі цій краплі дощова, заплелись у мені, приросли до мене квіти і дерева, жито і трава.
Це наша любов, наша мужність, вогняний впоринь боротьби, це наша згуртованість дружня і пісня нової доби.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво трава. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама, як тато одна.
Це хліб наш, вугілля і цукор, степи плодовиті, поля, це в праці змозолені руки, що подвиг.
Ми за тебе, за тебе в тривозі, наша мила свята Україна, і щоби зла не було на твоєму порозі, простий люд весь стає на коліна, молять Бога, щоб горе минуло, і щоб щасливо усім нам жилось. Будем вірити, що Бог все почує, що просили, усе нам збулось.
Люблю Україну і знаю напевно, що житиме віра в країні одна, бо наша країна навік суверенна, інших не буде таких, як вона.
Вірю в твоє майбуття, Україно, у луки, степи, золотаві поля, у долю людську, українську родину, хай славиться щастям козацька земля.
Пусть серце народу нестримно палає жагою до змін і нового життя. Країна у мирі нехай розквітає, вона в нас єдина, вона в нас одна.
Ми, воїни рідні, за вашу відвагу ми дякуємо щиро, за мужність, за честь, за те, що ви стали на захист вітчизни, за те, що безстрашні, за те, що ви є.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україна, ти одна у нас, не від дібров і садів крас. Рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас.
Всі ми мрієм, щоб сад наш вишневий білим квітом розцвів біля хати, щоб старенькі жили всі щасливо, діткам також рости й процвітати. Хай волошки синіють пшениця, сонце сяйне над золотом з неба. Ти живи, Україно, щасливо, ну а більше, що нам ще треба?
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без упину в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, тих прости, тих спаси, і милість свою нам яви, Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами у храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами у храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.
З днем народження, Україна!